Ladies and gentlemen, my name is Brendan Simms.
Шановне товариство, я Брендон Сімс, очолюю Кембриджський центр і історик Третього рейху.
I'm the director of the Center for Geopolitics uh, in Cambridge. I'm also an historian of the Third Reich. Um, I, I gather we only have a very short amount of time now, so I'll be very brief.
Я бачу, що часу дуже мало, тому відразу ж представлю Романа Шварцмана, який очолює Одеське об'єднання євреїв і, і тих, хто був у таборах.
I'd like to introduce uh, Roman uh, Schwartzman, uh, who is the chairman of the Odessa Association of, of Jews and former uh, survivors, survivors of, of the camps. Uh, he is himself a survivor of the Holocaust. Uh, he lost family members uh, in the Holocaust.
Сам він вижив Голокост, втратив своїх близьких, жив у гетто, але він є і жертвою теперішньої агресії російської проти України.
Uh, he lived in a ghetto, um, but he's also a victim of the current Russian war of aggression uh, on Ukraine, uh, suffering damage, for example, uh, to one of his properties. So his children and grandchildren are also under attack.
У нього зруйновано там житло, і таким чином можна говорити, що діти його і внуки зазнали таких втрат.
And he gave a very memorable lecture to the German Bundestag uh, back in January, uh, in which, at which, uh, during which he said that um, uh, Hitler had uh, persecuted him uh, because he's a Jew, and that now uh, Putin is trying to kill him uh, because he is Ukrainian.
І на виступі своєму в Бундестазі він сказав: під час тієї війни мене переслідував Гітлер, бо я був євреєм, а тепер Путін намагається мене вбити, бо я українець.
But you will now hear directly from him.
Але хай сам він скаже.
Місяць тому німецький Бундестаг вшанував вісімдесятиріччя звільнення Аушвіца. Я мав змогу виступити там як людина, яка бачила і пережила гноблення, жорстоке насильство і нескінченні страждання під час Другої світової війни. Я зміг сказати там: Гітлер хотів знищити мене, тому що я єврей. Путін хоче знищити мене, тому що я українець. Ви поклялися ніколи більше. Це ніколи більше настало. Якщо ви серйозно налаштовані, ви повинні підтримувати Україну інакше, ніж раніше. Навіть якщо ви вже багато чого досягли. Але нам нарешті потрібні дії. Мені не потрібно розповідати вам тут про страждання євреїв, українців під час німецької окупації. Бабий Яр сьогодні широко відомий як символ їхнього знищання. Але в нашій країні було близько двох тисяч Бабиних Ярів.
На Заході про це не дуже знають. Це були звичайні люди, які здійснювали розстріли, побиття, спалення, великі вбивства. І якщо вони пережили війну, то зазвичай поверталися до цивільного життя та своїх родин абсолютно непорушними. Німеччина зараз робить багато для того, щоб пам'ятати. Ніколи більше не бракує на жодній поминальній службі. Але в цьому ніколи більше відсутня друга частина. Після небачених вбивств, після прірви, в яку людство зазирнуло з націонал-соціалізмом, ніколи більше недостатньо. Ніколи більше потребує другої частини. Ніколи більше беззахисних жертв, ніколи більше злочинів проти людяності. Це зобов'язання, яке вільний світ повинен засвоїти як урок жахливого двадцятого століття. Статут Організації Об'єднаних Націй закріпив це зобов'язання, і все ж права людини топчуться щодня, кордони насильно пересуваються, а існування цілих націй опиняється під загрозою. Ми країна, яка вже одинадцять років зазнає нападу з боку свого великого сусіда. Війна ведеться проти нас не три роки, а одинадцять. Росія хоче підкорити нас і знищити як незалежну державу. Нас бомбардують вдень і вночі, руйнують нашу енергетичну систему, атакують нашу культуру. На окупованих Росією територіях панує справжній терор та вбивства цивільних. І все тому, що ми хочемо нашої свободи. Тому що ми хочемо бути частиною вільної Європи, а не російської колонії.
Багато країн світу пообіцяли свою підтримку. В Організації Об'єднаних Націй сто сорок одна країна засудила російське вторгнення і закликала до виведення путінської армії. Ми навряд ли чи були готові до війни, але війна продовжувалася. Люди продовжували помирати. Нам дав, що час не закінчився. Але що це був за час, коли ми майже ми не отримали зброї? Час, що минув після першого російського вторгнення, не був використаний. Це була військова підтримка з боку той же Німеччини, яка особливо підкреслює це ніколи більше. Коли Путін зібрав навколо нас свої війська, коли Путін сказав, що ми Малоросія, коли він оголосив, що хоче знову поділити світ на зони впливу, більшість країн не хотіли в це вірити. Вони добре влаштувались у своїх процвітаючих суспільствах з дешевим російським газом. Вони заперечували, що одного дня може настати їхня черга. В той час, як витрати на оборону в Європі скорочувались, американський народ платив за безпеку в Європі. Ми не повинні дивуватись, що на виборах перемогла людина, яка сказала американцям: ми більше не будемо цього робити. Європейці повинні самі себе захищати. Я думаю, ми повинні дбати про демократичний світ разом. Україна, Є С та США. Але зараз найпотужніша і найстаріша демократична держава світу обрала політичного лідера, який перевертає світ з ніг на голову. Жертви оголошуються злочинцями. Ми, українці, були шоковані тим, як Трамп веде переговори з Путіним, ніби нічого не сталося. А нам, окупованим, кажуть, що не треба було починати війну.
Ми не можемо зрозуміти, що говорить і пише американський президент. Але Європа, яка має чотириста п'ятдесят мільйонів громадян, Європа, яка має потужний економічний простір, ми нарешті зрозуміти, ера комфорту і добробуту закінчилась. Свобода не є вільною. Можливо, зараз ми маємо Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, пакт Гітлера, Сталіна і Ялту. Якщо ми дозволимо цього, це, цьому, це трапиться. Війна не закінчиться, коли Путін підкорить Україну. Якщо Росію не зупинити в Україні, небезпека війни для всієї Європи зростатиме. Тому я кажу європейським друзям, війна прийде до вас. Так само, як розрахунок не спрацював у Мюнхені, не спрацює і цього разу, якщо ви відмовитесь від України. Ви погано озброєні, ви не можете себе захистити від України. Тому я кажу вам, українці захищають вас щодня, щороку, роками. Це також ваш фронт, який Путін відкрив у Східній Європі. Зрозумійте це нарешті. Наберіться мужності зараз, інакше ваші вільні суспільства також загинуть. Шановні гості, я старий чоловік. Я дивився дьяволу в очі. Я кажу демократичному світу: не бійтесь його. Ви даєте занадто багато влади злу. Якщо ви станете разом і подолаєте свій страх, ви зможете перемогти дьявола. Дякую, що вислухали мене.
So unfortunately, there's no time for questions, but I think everything that needed to be said has in fact been said.
А, на жаль, часу на запитання не лишилося, але думаю, що усе, що треба було сказати, вже висловлено.
And I, I would simply like to end by, first of all, expressing, I think, all of our admiration for your life's works.
І хочу, по-перше, висловити наше захоплення вашою справою цього життя.
Uh, secondly, uh, our gratitude to you for coming. And finally, our hope that the lessons that you drew so clearly are actually being heard out there in the world among the political leaders.
І щиро хочу запевнити, що ми сподіваємося, що уроки, про які ви говорили, нарешті будуть засвоєні навіть і на рівні європейських лідерів.
So thank you very much again.
Дякую ще раз.